Як полюбити себе? Що зробити для себе приємне? Коли ми закохалися, сходити в спа, купити дорогу річ. Щоб полюбити себе, підпишіться на себе. Як полюбити себе? Це питання, яке сьогодні дуже часто можна почути. Як полюбити себе? Що це означає? Що для цього потрібно робити? Часто в таких випадках радять щось зробити для себе приємне, сходити в спа, купити дорогу річ, кудись з'їздити. Це дійсно діє, це дає настрій, це дає піднесення, відпочинок. Але через деякий час знову виникає питання, як полюбити себе? А як ми любимо інших людей, коли ми закохалися? Ми заходимо в соцмережі, шукаємо людину там, на Фейсбуці, в Інстаграмі, в інших соцмережах. Дивимося фотографії, переглядаємо відео, дописи. Що це за людина? Чим вона цікавиться? Підписуємося на цю людину. Так само і з собою. Любов до себе починається з інтересу до себе. Чим я е, живу? Чого я хочу? Чого я прагну? Задаючи такі питання, ми можемо пізнати себе і зрозуміти, чого ми хочемо і в чому наше щастя. Підписуйтеся на самих себе, цікавтеся собою. Щоб полюбити себе, станьте фоловерами самих себе. Підписуйтеся на психологічні штучки.